Ти пробував оці свої препарати, які ти вводиш людям?
Да, мені проводили медичні маніпуляції, і я, в принципі, знаю з тої сторони, з пацієнтської, що це воно і як воно. Тому популяризую, рекомендую. Це класний стан, який дозволяє всі неприємні аспекти залишити поза кадром і нічого не пам'ятати.
Угу. Як це відчувається? Це от просто вхід в сон? Чи от це може якесь трошки схоже на наркотичне, що ти типу як тебе от аля штирить?
Тебе штирить на початках, але ти цього не пам'ятаєш. Це пам'ятають лікарі. Ну, це досить прикольний стан, тому що в тебе повністю все тіло розслабляється, в тебе кожен м'яз розслабляється, і ти після цієї процедури прокидаєшся максимально відпочившим.
Mm.
Тобто ми під час сну, звичайно, особливо такі, як зараз ночі, виспатись не можемо.
Mm.
Тіло все одно в напрузі, ми там чуємо телефон, вибухи, сирени і всяке таке. А в цьому стані ти ніфіга не чуєш, ти просто в глибокому релаксі знаходишся і прокидаєшся відпочившим, оздоровівшим.